Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж Ganzo G сімсот сорок п'ять. Постачається в картонній коробці, логотип компанії Ganzo. Тут теж також щось написано англійською, знову Ganzo. Інстаграм, Фейсбук. До речі, бажаючи придбати, посилання буде під відео. Промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків на всю продукцію. Модель Ganzo G сімсот сорок п'ять три P B K, тобто Black, чорний. Вироблений в Китаї. Так, відкриваємо, дивимося, що тут всередині. Ну і тут також якась інформація, кому цікаво. Комплект поставки: ніж в такому пакетику. Вибух схема, не конкретно цього ножа, у них в усіх така. З цієї сторони гарантія. До речі, гарантія дванадцять місяців, тобто один рік. Що у нас тут українською мовою навіть є. Інструменти Ganzo виготовлені з високоміцних сплавів і мають лазерне заточування. <laughs> Лазерне заточування. Дуже цікаво, навіщо таке пишуть. Як це взагалі лазерне заточування? Ну, пишіть в коментарях. Ну, одразу давайте побачимо. Ніж там ми глянемо, як це лазерне заточування. Ну, де тут лазерне заточування? Може, лазерне заточування не лазером, а якийсь там, не знаю, якийсь гріндер там, якось воно виставляється лазером, хто його знає. Так ось звідки пішло лазерне заточування, а я якось не звертав ніколи уваги на цю інструкцію. Ну, нехай то буде і так. Тут, бачите, воно, в принципі, ця інструкція підходить до мультитулів, до всіх ножів. Так, що тут у нас? Серветка фірмова від Ganzo, ну, розпаковувати її не буду. І силікогель. Так, стосовно ножа, зараз його детальніше розглянемо. До речі, в Ganzo новинка, в них з'явились чохли. Демонструю його. Так, побачимо, що тут у нас виконаний з нейлону. Я взяв собі зелений, силікогель знову ж таки всередині. Так, що у нас по чохлу? Вага двадцять два грами, тобто дуже легенький чохол, розмір п'ятнадцять на три сантиметри. Так, еластична стрічка, кріпиться на пояс, ось тут кнопочка. Можна так на пояс, може на якусь там молі можна зачепити. Д-образне кільце, бувають в різних кольорах, там чорний, оливковий, червоний, голубий чи який. Це у нас м'якеньке, дивимося, як сюди залазить ніж. О. Це для тих, хто не носить на кліпсі, можна також в бардачку, в машині, там він не буде битись. Сюди також і підійдуть не лише такі, а інші ножі Ganzo, ось на прикладі цього ножа, бачите. Або навіть і дещо більші ножі.
В принципі, сюди вони заходять. То кому цікаво, купуйте чехол і знову ж таки мій промокод надасть знижку. Якщо вже є знижка, то промокод навіть буде плюсуватись до тієї знижки, тому користуйтесь промокодом. Так, ніж Ganzo G сімсот сорок п'ять. Сталь чотириста сорок сім, одразу бачимо з маркувань. Бувають у різних виконаннях різні кольори, також я бачив, є і з свистком у комплекті, текстурований джі десять, бувають також гладенькі. Давайте перейдемо до його характеристик. Відкривається за шпиник, дуже легко відкривається замок Axis Lock, воно одним пальцем натискається, ну, тобто я цим не допомагаю, демонструю одним пальцем. Зараз, ось бачите, без проблем, м'якенький, ну, відносно м'якенький. Двома пальцями взагалі комфортно, складається зручно, шпиником нормально відкривається. Так. І інерційно також можна затиснути Axis Lock і швирканути його на камеру трошки мені незручно. О, ось таким чином. Складаємо, можна за допомогою замка натискати інерційно і відкривати також. Загальна довжина ножа двісті десять міліметрів, довжина клинка дев'яносто міліметрів, товщина по обуху виробник вказує два і вісім, хоча я заміряв найбільше місце ось тут три і три, не розумію, чому виробник так вказує, може якісь там модельки раніше були, воно щось змінювалося. Вага ножа сто сорок два грами, ну такі, як для мене, то не важкенький, середнячок умовно такий, якщо для складаних ножів. Форма клинка drop point, є такий спуск, типу як, як фальшлезо можна назвати, чи як його. Ну, краще буде працювати на прокол і знову ж таки певний дизайн. Покриття у нас тут чорне, не знаю, що це, якась, якесь, мабуть, як фарба. Воронінням це ти точно не назовеш. Спуски мають висоту приблизно дві третіх. Маємо підводи, які у нас <laughs> типу лазером загострені. Кут загострення вказується двадцять градусів, тобто загальний сорок по двадцять на сторону. Зведення я заміряв, зведення у нас нуль шість, ну може десь там нуль шість, нуль шістдесят п'ять, воно в принципі що тут, що в цьому місці однакове. Ніж має дуже тугу кліпсу, я її навіть ось так не повернув, в мене ніготь проминається, ось так пальцем ледве-ледве, але вона міцна, може ставитись на ліву, на праву сторону, як вам заманеться. Тобто ніж він типу як амбідекстерний для лівши, тобто для шульги, для правши. Це в нас і шпиник з обох сторін, і замок також з обох сторін однаковий, і кліпсу можемо переставити, і темлячний отвір, зрозуміло, теж у нас, ну, одноманітне воно все. Продемонструю ніж на кишені, як він буде сюди заходити. Ось. Треба продавлювати, він тут дуже, це дуже туго, блін. Можливо, навіть він буде за рахунок текстурованого джі десять ще зжирати у вас штани. Загубити ви його точно не загубите. Це, я думаю, нереально буде загубити.
Його тут так не тіліпай, його не загубиш. Ну, я думаю, він трошки злізе, а коли ось сюди ось дойде, він, він уже дійшов, тут він уже не випаде. Це взагалі треба дуже сильно теліпати. Ну і знімається в цьому місці. Бачите, треба добряче тягнути, щоб зняти його. Знову ж таки одягаємо. Посадка у нас не глибока, є за що схватитись. Це з однієї сторони зручно. Може, комусь не подобається, що видно, типу, що у нас на кишені щось є, ну, ніж, наприклад. Може, хтось би подумав, що якась там ручка чи ліхтарик, а так уже, ну, для когось це критично, для когось ні. По конструкції що в нас маємо? Бонка одна, дві, дві бонки, осьовий. Лайнери в нас не перфоровані зовсім, тобто кому він типу важкий, можна допрацювати, але чи є в цьому сенс сто сорок два грами, ну умовно, я навіть свій переважив, у мене сто тридцять вісім, ну там плюс-мінус, а то виробник пише сто сорок два, так воно десь, мабуть, і буде. джі десять дуже чуп, такий дуже-дуже цупкий джі десять. Я думаю, в рукавичках буде впевнено відчуватись також, якщо намокне, навіть теж буде дуже впевнено. Він такий агресивний, ніж навіть виглядає, типу, як тактичний, він такий, бачите, і колючий. В принципі, різати теж повинен нормально, судячи з геометрії. Форми нічим такі, ну, не чудні, вони стандартні, я б сказав, вони зручні, виямка під палець. Тобто в нас повинно все доволі таки зручно бути. Для потреби можна темляк підчепити, кому це треба. Ну, в принципі, по зручності зручний, насічки маємо на клинку, насічки також на руків'ї, вони в нас чимало, тобто палець, бачите, великий палець повністю можна покласти його площину повністю на насічки, що покращить щеплення при роботі. По якості обробки я зауважень особисто не бачу. Клинок чітко по центру. Ну, тут все якісно оброблено, як на мене. Ніж умовно коштує тисячу гривень, на тисячу гривень тут, ну, тут є за що платити тисячу гривень, а ще й промокод мінус десять відсотків, тому непогано. Головне, щоб вам по візуалу подобався. Механіка одразу з коробки працює добре, ну, в моєму випадку так точно добре працює. По підводам. Може, з правої сторони, може він трошки і ширший, а може і ні. Так, мабуть, трошки. Але це, знову ж таки, це зовсім не критично, це для перфекціоністів якихось, може, там і не сподобається. Так він працювати буде, на роботу це ніяким чином не вплине. З маркувань є все, що й потрібно на ножі. Це логотип компанії Ganzo, модель джі сімсот сорок п'ять та сталь чотириста сорок сі. Це в нас нержавійка. Перевірю заводське загострення.
Думаю, тут ні в кого питань виникнути не потрібно. Робочої гостроти цілком достатньо. Ось ще в макро продемонструю. Ну, може десь трішки-трішки махрить, але дуже класно ріже. Тести. Працюю по продуктах. Це у нас хліб. Довжина клинка дев'яносто міліметрів. Для роботи із хлібом, в принципі, достатньо буде. І нарізаємо. Ну, справитись повинен добре. Тут, я думаю, без питань. Одразу він навіть просто продавлюєш, він прорізає. Добре ріже, в принципі. Ось таким чином. Спробую також чищення картоплі. Ну, тут за рахунок гостроти, клинок не дуже широкий. Для таких якихось польових умов в туризмі, на природі. В принципі, ним навіть і приємно чистити. Бачите, він і справляється непогано. Нарізання картоплі. Він абсолютно не розколює, навіть якщо буде дещо вище. Ну, там може трошки, але це зовсім не критично, він добре ріже. Мені подобається, як він ріже. Ще цікавіший овоч, це у нас такий міцний овоч. Редиска на стероїдах, я б сказав. Спробую тоненько відрізати. Так. І зараз побачимо, чи буде розколювати чи ні, тому що тут, я думаю, це буде вже більш очевидно. О, вже навіть трещить вона трошки. Знову ж таки, бачите, тут підрозколює, зрозуміло, але е, працювати можна. Нормально. Тут, в принципі, геометрія така, що на E D C або десь в туризмі по продуктах працювати і комфортно буде, і довжини клинка достатньо. Стругання деревини, м'які породи осика. І побачимо, як буде себе вести покриття. Ось запам'ятовуємо, як воно виглядає, потім після тестів продемонструю ще. Побачимо, як він буде вгризатись. Так, ну, наче небагато якось заліз. Добре, будемо стругати. Ну, в принципі, непогано, знову ж таки, м'яка порода. Можна і краще, але нормально наче. Тверда порода ясен. Після м'якої породи, бачите, у нас якісь є такі пошкребини типу. Так, з твердою породою працюємо дуже маленькими шматками.
Складно вдається. Воно це стругає, але зовсім таки маленькими шматками. Ну, покриття побачимо, що з ним ще буде. Можна застругати, але це ще й деревина ж така суха та тверда. В принципі, піде, за потреби щось можна таке зробити. Покришка від позашляховика на прокол. Колоти повинен дуже добре. Так і є, проколов, ну і трошки можна прорізати. Взагалі без проблем ріже. Відрізаю шматок гуми. Відрізав непогано, але ніякий ніж у мене ще так дуже не скрипів. При нарізанні покришки буває така підстава, бачите, маленький камінець. Тобто, якщо б я якось різав і потрапив би на нього, то, зрозуміло, був би якийсь замин або ніж би затопився. Я думаю, тут будь-який ніж би отримав пошкодження, якщо б потрапив на такий камінець. Липа діаметр один сантиметр приблизно. О, трохи складновато, але відрізає. І якщо постругати, ну от з м'якими породами приємно працювати, особливо на відео. Якщо це треба чи не треба, кілочок він буде не дуже міцний, але виглядає умовно стругання досить таки ефектно. І отак бачите, як воно маленькими шматочками зрізає. Демонструю ніж після тестів, ото що на відео, і більш я нічого ним не нарізав. Зараз спробую трохи протерти і побачимо, чи відчиститься вона, чи це вже будуть подряпини. Так, протер, дивимось на стан. В принципі, практично нічого не пошкрябалось, ну трошки можна помітити якісь є полоси. Якщо ножем працювати, зрозуміло, їх буде більше і більше, це знову ж таки не критично, якщо у вас ніж робочий, ну і що, що він буде там дещо потертий та пошкрябаний. Помітив я невеличкий замин. Як його продемонструвати, зараз спробую. Ось в цьому місці, ось, дивіться, бачите, воно повинно помітно його, воно блищить, трошки зам'ятий метал. Ось воно помітно. Бачите, невеличкий замин є. Не знаю, де я його отримав. Може, десь прорізав покришку, там щось захватило, а може як тверду дерев'яшку. Хоча зведення нуль шість, якби було тут менше, там як хто полюбляє нуль чотири, нуль три, і умовно та сама сталь, всі ті самі моменти, то було б іще більш критично, я думаю. Ну, можна подивитись, той замин впливає на різ паперу чи ні.
В принципі, я не помітив, щоб воно впливало, але він невеличкий там є. Непомітно зовсім. Тобто, не критично, можна мусатом трошки пройтись, але це робочі моменти, робочої гостроти достатньо, можна працювати, не зважати на нього зовсім увагу. Якщо буде їх дещо більше, тоді вже щось робити, якісь прийняти міри. По зручності ножа, як я й говорив, форми прості. Коли я взяв на прокол, дуже таки зручно, нічого не надавлювало. Будь-яке утримання, яке тут не придумаєш, воно буде, воно все зручне, в принципі, буде. Руків'я цупке, так беремо, вставляємо сюди. За рахунок ось цієї виборки вони додають певного дизайну, типу якесь, може, трошки на цеглу схоже, чи хто його знає. Воно таке. Я спочатку думав, що це занадто, але, в принципі, непогано. Трошки рука буде мокра або спітніє, у вас щеплення буде залишатись досить таки непоганим. Що мені тут особисто не сподобалось, я навіть і не знаю, до чого придратись. Можливо, трошки тугенька кліпса буде. А так, що не подобається, я навіть, ну, і не знаю. До речі, є варіанти без покриття, воно буде теж доречним, тому що сталь у нас нержавіюча, якщо таким працювати по таким матеріалам, як гума, якесь дерево, воно швидше зітреться. На E D C, в принципі, достатньо буде, якщо ви там якусь ковбаску, сало будете нарізати, бутерброди, воно у вас дуже довго буде триматись та не зітреться. Замок працює добре, бачите, шпиником. Інерційно закриваємо, інерційно відкриваємо. Знову ж таки закриваємо шпиником. Гратись можна, клацати туди-сюди, кому це підходить. Тут механіка, знову ж таки, непогана, як на мою думку. Для бажаючих замовити ніж, посилання буде в описі під відео. Також дійсний промокод maxkislyy надає знижку десять відсотків, вона сумується з будь-якими знижками, тобто обов'язково користуйтесь. Знижка діє на всіх сайтах, на всі товари, в описі все буде, в принципі, зрозуміло. Хто вже користувався та має таку модельку, пишіть в коментарях, як вона вам. Хто також хоче придбати, цікаво почути вашу думку, що б ви ще хотіли почути, побачити. Знову ж таки, кому цікаво, я можу поносити цей ніж на E D C, наприклад, місяць і зробити відгук. Ну, наприклад, ось такий ніж Ganzo G сімсот двадцять я вже носив місяць. Можу так само цей поносити і зробити якийсь певний відгук, покористуватись трошки і розказати ще щось про нього. І побачимо, буду працювати, що буде з покриттям і з замком. А до речі, що по, по люфтах. Люфтів немає, поперечний, ну, продольний, поперечний, ніяких люфтів я тут не бачу. Можливо, хтось хоче подивитись огляд на ще якийсь ніж від Ganzo, напишіть про це в коментарях. В принципі, все сказав. Всім до побачення та до наступних зустрічей.